Вітаємо вас на тридцяте липня. Сьогодні з Яриком покажемо баклажани, доки вони є. Тому що почали продавати, і не тільки баклажани, зараз продаємо вже й перець, білозірка і помидори. Тому покажемо, що в нас є. Трішки он нарвали, невелике замовлення. Також пройдемось по ділянці, покажу зав'язь, скільки баклажанів на кущі, звісно ж, і живлення, яке давати надалі на серпень місяць. Зараз покажемо наші результати. Так, отакі баклажани на сьогодні. Це у нас чорний красень. Отакий вимахав. Ярик показує чорний красень. Також є алмаз. Він трішки менше йде. Ось такий. І гібрид, як він називається? Фабіна.
Фабіна.
Фабіна?
Так.
Дякую, що підказуєш. І гібрид Фабіна. Так, і ось такі полосаті, це циконіки. Дуже гарно, коли торгуєш, наприклад, на прилавку, ну, не здаєш там на магазин чи десь оптом. І перчинка, да? Зірвали ще перший червоний перець. То досить не, ну, непогано виглядає на прилавку, якщо різний там. Ще якби був білий, ну білого в цьому році в нас немає. Оце досить непоганий, але посадив небагато, як завжди. Те, що гарно, знаєте, вродить, то його небагато. Значить, є в мене. Давайте я стану ось так. Навіть видно по листю. Оце в мене Фабіна, оце чорний красень, алмаз десь отам. А оце, хто зна, що я тут садив, одне листя. Одне листя, немає зовсім ні одного баклажана. Ряди по сорок метрів. Ще два ряди посадив, два ряди, і немає ні одного баклажана. Можливо, ще буде, але ж і цвіту не видно. Поки що радує, знаєте що? Це гібрид Фабіна. Що, Ярик, нема? Баклажан там? Та нема там нічого. Поки що радує Фабіна. Я його колись вирощував у теплиці. Подивіться, скільки зав'язі. Ось є маленьке, є більше, є цвіт. Дивіться, на пасинку цвіт. Я коли у теплиці вирощував, я його формував у два стебла, пасинкував, залишав лише зав'язь і підв'язував. Якщо вирощувати в теплиці, можна виростити саме стебло заввишки метр, а то й більше. Хто професійно займається в великих теплицях, я навіть бачив відео, то непогано Фабіна дає, ну, непогані результати. Звісно, є й отаке листя, але що ти зробиш? І, обробля... О... і обробляється, але ж все одно, ну, без цього ніяк.
Тому на той рік, я думаю, найбільше я таки посадю фабіну, тому що, ну, багато баклажана. Але щоб оця вся зав'язь трималась, обов'язково, друзі, по листу даємо кальцій і бор. Тому що вершина гниль, вона також може бути і у баклажана. Що знайшов, цвіте щось. І також, щоб цвіт не опадав, бор. А, по, а, а у корінь, в моєму випадку зараз це буде десять п'ятсот сорок на рахунок живлення. Я зараз цією формулою е, кормлю все, що в мене є. Помідори, перець і баклажани. Багато нема, тому що вже, ну, вони якби продані. Ось дивіться, який лежить. Тому сьогодні з Яриком вирішили вже показати, бо, ну, дійсно, отак кожен день зриваєш, зриваєш. І просто вже не буде чого й показати вам, крім листя та цвіту. До цього я теж давав калійні добрива. В цьому році використовую чисто агасоль. Бачите, є таке листя кругом, от, кожен рік. Але воно мене не турбує сильно. Скажу, ми врожай візьмемо. Живлення є, сила росту та плодоношення в куща є. То хай собі, як каже, сохне, воно нам не заважа. По листу пройдемося йодом і все буде добре. Від шкідників актоцид у мене і все. Колорадського жука, як бачите, немає. Один ось сидить, ну, його, в принципі, цей рік і не було в нас. Саме головне, друзі, по листу давати кальцій, бор, щоб у вас тримала зав'язь і щоб було ще й багато зав'язі. Звісно, якщо порівняти баклажан з теплиці і у відкритому ґрунті, бо я вирощував і так, і так, то в теплиці набагато більша врожайність, він довше плодоносить, його можна формувати, але скажу, у теплиці хворіє теж. Та й тут багато, просто погано видно, кущі не пасинковані, поки знайдеш. Так, на краю ми, Ярик, да? Що тут у нас? Є баклажани, вони ростимуть, по ходу так діла рвемо. Ну, це Фабіна, бачу, от Фабіна, вона В цьому році нас і виручить. На цьому, друзі, будемо завершувати. Такий був коротенький огляд просто про баклажани, поки вони є. На цьому все. Далі буде і всім пока.